Мої топ-4 прикола в норвежській мові. Перший. Jeg smaker kake. Jeg smaker suppe. Дослівно, я хотіла сказати, що я пробую на смак супчик, пробую на смак тістечко, а ляпнула я, що я на смак як тістечко, я на смак як супчик. Не забувайте прийменничок på. Jeg smaker på kake. Jeg smaker på suppe. Оце вже я пробую на смак тістечко чи супчик. О, прикол номер 2. Jeg skifter meg. Я зміню сама себе. Тобто я зараз піду, знайду якусь Василинку, замість мене прийде назад Василинка. Jeg skifter på meg. Jeg skifter på meg. Оце вже я перевдягнуся. А jeg skifter meg – це я зміню себе. О, це про роботу можна, да. Ну, коли ви перевдягаєтесь, то не кажіть так, бо дуже для норвежців смішно. Наступний прикольчик, мій номер 3. У мене вічно була проблема з тим dyr. От є слово дорогий. Да? Jeg har en dyr bil. Претензій ноль, бо слово dyr означає дорогий, я маю дорогу машину. Але ж не забувайте, якщо у вас середній рід, то треба до нього букву Т додати. Чому це так важливо? Ось дивіться, dyr є слово дорогий, і таке слово є саме, означає тварина. То коли ви його ставите разом з іменником, да, показуєте en dyr bil. Ну, мова нема, що зрозуміло, що що. Що то дорога машина. О, але якщо я скажу, це дорого, дорого, да, як дорого, det er dyr, це є тварина, це є тварина, то ну, якось не то пальто. То не кажіть, що це є тварина, а ви кажіть, що то є дорого, да? Det er dyrt. Не забувайте буквочку Т. І взагалі, кажете де, то завжди після er ви маєте, там, якщо у вас, ви маєте додати все-таки отут Т. Det er vakkert, det er fint. Не det er fin, а det er fint, det er dyrt, det er vakkert. Всюди буквочка Т. І прикольчик номер 4. Я люблю, знаєте, говорити, що я горю чимось, от в мене якась ідея. І, до речі, на норвезькій теж так можна класно сказати. Але я використовувала це так. Jeg brenner språket. Дослівно, я горю, мова. Ну, чи там якась у вас ідея. То буде я горю, ідея. Тобто викликайте пожежників, тушіть Іванку. Да? Ні-ні-ні. Jeg brenner for språket. Jeg brenner for. Не забувайте ці прийменники, це так важливо. Змінюється зміст, що капець.